Всім по привіту, з вами Дімас. Сьогодні знов вечірня зміна в таксі в місті Дніпро. І цей вечір ми проведемо разом за роботою в таксі. Таксую на Кіа к п'ять, хто не знає, газова п'ятнадцятого року. Проходжу в Uklon стандарт комфорт. В Болті теж. Вон таксі і в бізнес проходжу ще. Ну і Uber ще включаю. Взяв замовлення з коси на Червоному камені в центр. Подача тут була, правда, більше двох кілометрів. Так що їду по косі, подаюсь аж. Думав, ближче там точка, там де Версус, а там, оказується, аж біля мостика. Це, це він що, Олега буду забрати з рибалки чи що? Скоро узнаю. В общем, на Святослава Хороброго їхати тридцять три, одинадцять і три кілометра, двісті шістдесят гривень. У вісімнадцять двадцять прийшло мені замовлення. З цього часу і будемо рахувати, скільки пропрацюю сьогодні. Привіз хлопчика на Святослава Хороброго, так дійсно. Був на рибалці, поспілкувались так з ним всю дорогу, все нормально, все добре. Він ще мені прислав двадцять шість гривень чаюшки. Так що все чудово. Тепер я на Святослава Хороброго чекаю наступне замовлення. Коефіцієнтів нічого немає в центрі. Три замовлення в ефірі, но я повишений все одно поставив фільтра. Сподіваюсь, щось те зайде. А ні, щас по-, поміняю на обичний комфорт і буду щось ловити. Ось таке письмо мені прийшло. <laughs> Щас поїдемо Лідію вести по адресам. Со Святослава Хороброго дванадцять, на, на Троїцьку тридцять чотири, Поля сорок, Поля сто двадцять п'ять і потім Запорізьке шосе сорок. Ну що ж, поїхали, прокатимося, подивимося, що воно вийде. Можливо, там ще простоя натікає. Виконав замовлення двісті сімдесят, так і вийшло. Щось я й не подумав дійсно, що там могли бути просто чотири пасажира, так і було. Адреси просто були якось всі рядом. А так, дві дівчини, два хлопця. Розвіз по домівках за двісті сімдесят гривень. І ось я на Тополі. Це, звісно, особо не радує, що я на Тополі.
Ну, можливо, щось і прийде. Так, простояв я тут довгенько на Джинчарадзе, і нарешті прийшло замовлення з подачі тут сто метрів на Перемогу сорок чотири. Ну, коротше, на Рівер Парк. Що я можу сказати? Тільки що, видно, те саме замовлення, тому що стоїть Джинчарадзе дванадцять К. Приходило по Uber мені, по Uber X. На Перемоги тридцять сім Б. сто тринадцять гривень. сто тринадцять гривень, ну пусть даже с минус комиссией, типа без комиссии. По уклону я г- глянув в клієнтському сто шістдесят гривень це замовлення. Тобто мінус тридцять дві гривні виходить сто двадцять вісім. Ну це ж не сто тринадцять, то есть Uber просів з тарифами, хоча раніше в нього були такі непогані тарифи. Так, от мене вже мужички чекають, так що їдемо на Рівер Парк. А ось я вже і в центрі. Повезло мені. Два мужичка їхали вроде на, говорю, на Рівер Парк. Говорить, та ні, Барон Разгуляєв. Я говорю, а, ну добре. Їдемо, коли той каже, ну що, ми по сто грам вип'ємо на Бароні? Он, та ні, я б такой, що домой. Ну, говорит, ладно, мы тебя на Бароне высадим, а я дальше поеду. А я ж такой сразу думаю, куди це дальше, цікаво. Может, я не согласен. А у него еще меньше пятидесяти поездок, короче, в приложении не разбирается. Питаю, а куди дальше вам? Он говорит, на Баррикадную. Ф, думаю, это же прекрасно. Я говорю, ну добавьте тоді адресу. Він щось там шукав, не знайшов. Я говорю, ладно, приедем. Говорит, там, может, вы отмените то это, типа новый з- заказ. <laughs> Ну, я говорю, хорошо. Приїхали, я глянув. Кажу, сто сорок шість гривень показує, буде стоїть. Он добре. Під'їжджали, він мені на карту закинув і закинув двісті гривень. А ось і він, кстати, пішов. Щось він шукає, наверное, сто грам хоче десь. Не може знайти. Так що я на Барикадний. Вийшло сто шістдесят вісім і двісті. триста шістдесят вісім. Подивився я на цю всю унилу ситуацію з роботою сьогодні в центрі, даже замовлень в ефірі немає, іноді блимає щось, відразу розбирають. Включив додому фільтр, і мені прийшло замовлення доставка адрес адрес. Січових стрільців чотири з Пурічвені на Максима Дія тринадцять. двісті вісімдесят за дванадцять і два кілометра.
Паралельно ще включив болта в ту ж сторону на парус. Може, щось по болту ще залетить. Було б вообще прекрасно. А поки що їду за доставкою. Забираю і буду рулить додому. Ой, запахло едой. Тут еще, говорит, и бутылочка отдельно. Полный комплект. Везу доставочку. Сейчас я вам скажу, сколько тут споричвені. Так, ради интереса. Чек такий немалий. двісті шістдесят два разом. Салати, пакети. Опа. З Барвінковської на Савкіна шість. Зашибись. Спочатку вроді би прийняв, ну, блін, ну два і чотири подав-, подаватися, це наверх. Короче, н-, вирішив не брати. Це ще літун, блін. Спішащий. Вирішив так далеко не їхати за пасажиркою. Хоча, конечно, було би заманчиво. Ну що ж, виконав замовлення по доставці, двісті вісімдесят гривень, так мені і дали. І підвожу підсумки сьогоднішнього коротенького виїзду. Пропрацював я з вісімнадцяти двадцяти до двадцять одної сорока. В общем, три години двадцять хвилин. По пробігу сорок вісім щас з половиною, ну поки доїду буде п'ятдесят один, мабуть. Е, по касі чотири замовлення по уклону і одне замовлення ліве було мимо каси. <clears throat> вісімсот гривень, е, по уклону плюс, е, от замовлення за двісті, там тисяч, тисяча вісім гривень, коротше, вийшло. Всього в мене каса без комісії. Гривень вісімсот. А, даже менше, он сімсот п'ятдесят гривень. Чистими виходить. От так от, слабенький вівторок, вообще роботи нет. Не тільки у мене, а вообще взагалі. двісті двадцять вісім гривень за годину. Отак, отак от вийшло сьогодні попрацювати. Ну, на АТБ заробив. На цьому буду завершувати. Так що всім гарного вечора, тихої ночі. Всіх обняв. Пока-пока.
Прийшов час перевзутися. Переобулись, помились. Тепер можна і працювати. Знову я на ринку. Іду. Іду за салом. Надо сало на зажарку. Риба, мясо. Мясо, мясо. На это. Купив сало сразу на другій точці. На зажарку по, по сто гривень саме дешеве взяв. Завтра вареники будемо з зажаркою їсти. А вообще сейчас, конечно, сало дороже, чем м'ясо. Нормальне сало триста п'ятдесят. Показувало там щось двісті двадцять. Ну сало як сало обичне без м'яса вообще. Таке, щоб... У мене нормальне сало є. Той прошлий вихідний купив по триста п'ятдесят, а це на зажарочку. Завтра варенички з зажарочкою будемо їсти. В общем, перебувся, помився. Щас додому завожу сало. Перекус, чи вже обід, одинадцята, начало дванадцять. І трохи попрацюю, хоча оце я ті дні не працював, знову у мене щось, якийсь вірусняк, температура була така от, от, которую не сбивают. Очередную вирусную инфекцию піймав, надо вітамінів, по-, вітамін С побільше пити. Короче, четверг і п'ятницю не працював, вівторок, середу, чи в середу вихідний був. Сьогодні планую попрацювати трохи. Не до комендантської, але годин п'ять, думаю, попрацюю п'ять-шість. Подивимося, як пойдет. Може, і роботи нема. Бо ночка була тривожна, півночі не спали, блін. З этих тривог і балістик. Так що до-, додому і виїжджаємо. Ось прийшла посилочка від Uklon, подарунки к Дню водія та водійки. Добре бу-, бути амбасадором, получать подарунки. Распаковка.
Ух ти, вже випало щось. Місяць водія та водійки. Вітаємо і дякуємо за щоденний спільний рух. Uklon. Чорний ящик. Пам-пам-па-па-па-па-пам-пам-па-па-па-па-пам-пам. Ух ти. Так це сумка така. Сумочка. Нічого себе, що тут у нас? Ух тишка. Чохли. Чохол для зберігання та переносу автоколес. Прикольно. Їх таких чохлів, звісно, що чотири на кожне колесо. А я тільки сьогодні перевзувся і купив пакети для колес. Ну нічого, будуть тепер чохли. Знову Рома. Вже в мене така була. Чотири картриджа запасних. І арома в машину, прищепочка. Круто. І що ще? Тримач для телефона. Так. Це тримач, магнітний тримач. Автомобільний тримач для телефона. Вот такі от подаруночки від Uklon. Дякую Uklon за подарунки. Такой вот сумочки. Всім привіт! Нарешті я виїхав. Сьогодні субота. Субота. Яке сьогодні число? Субота. Субота, восьме листопада. Виїхав попрацювати очередну свою зміну в таксі. Виконав вже замовлення одне, тридцять п'ять хвилин на це знадобилось. З камней привіз на Новокримську, на Тітова. І зараз мені вже прийшло відразу наступне замовлення. З Аполло на Епіцентр на Запорізька шістдесят два К. Так, а перше замовлення там було двісті дев'яносто. Я так мило спілкувався з жіночкою, що забув даже скріншот зробити. В общем, з Кар'єрної десять на Новокримську два Б, двісті дев'яносто дев'ять було замовлення, там двісті п'ятдесят дев'ять налічкою, сорок доплата uklon. В общем, двісті шістдесят вона мені дала триста гривень. За що їй дякую. триста гривень плюс доплата сорок, триста сорок гривень вийшло замовлення за дванадцять і два кілометра. Ну, плюс подача там за тринадцять кілометрів. В общем, їду на Аполло, щас світла, дивлюсь, в більшості районів немає. Світофори не працюють, так що треба обережно проїжджати перехрестя. Забираю щас Даніла і їдемо на Епіцентр. сто вісімдесят гривень за п'ять з половиною кілометрів. Приїхав на Епіцентр, хлопців привіз, сто вісімдесят гривень без чаюхи. І тепер на Епіцентрі ж чекаю на наступне. Нарешті прийшло замовлення, я вже десь тут на Епіцентрі годину простояв і вже включив л- ланцюг, тому що... О, дзвонять мені. Каже, ви на місці стоїте. Я говорю, я тільки зібрався до вас виїжджати. А то я вже дві, дві хвилини чекаю. Я говорю, та тільки замовлення получив. Коротше, на то, з Тополя на Тополь їхати за сто тридцять гривень. Виконав з- замовлення сто тридцять гривень. З Тополя, з Епіцентра на Тополь тридцять два А. три і сім кілометра, сто тридцять гривень. І прийшло наступне. Знов таки по ланцюгу, з Космічної. Тут дівчина сказала, на зупинці чекає. Їхати на Перемогу в сферу. сто тридцять чотири за три і дев'ять кілометра, стандарт. Ну що ж, раз так з замовленнями туговато, будем катати. Будем катати поки що ланцюг, ланцюг.
Якщо буде давати якісь дебрі, єбеня, то буду відключати його. Поки що два замовлення тут недалеко одне від одного. Так що їдемо на сферу. Привіз дівчину на сферу. Ну що ж, дві з половиною години праці, шістсот тридцять гривень каса. Отак от. Не фонтан. В суботу. двадцять вісім кілометрів проїхав. Не обов'язково вже другий раз приходить мені вільне за Черкаським десь сорок п'ять кілометрів, вісімсот п'ятдесят три гривні. Ні, ребята, нам таке. Нам таке не треба. Смотрю, движуха на сферу, молодежь рулит, идут с бухлом, с запивоном и прям перед сферой становятся, чтоб забухать, потому что туда ж, наверное, не пускают с бухлом. А так они зарядятся энергией на весь вечер. И потом можно гоцать. Так, я выехал с этой сферы, не знаю, нахера я выехал. Там тоже стоять было не дуже зручно, думав тут десь стати, нема даже місця. Все забито. Блин. Короче, ставлю, ставлю фильтра, потому что у меня уже... А, пока еще семьдесят два, ладно. сімдесят два і було этот... Карма. Прийшло замовлення по стандарту двісті вісімдесят, ну, двісті сімдесят вісім гривень за дванадцять з половиною кілометрів з Космічної на Івана Мазепи. На Петровського їхати. Їду за Максимом. Десь він біля Лавіни недалеко <clears throat> знаходиться. І їдемо на Петровського.
Привіз хлопця на Івана Мазепи. Все добре, ще попросив заїхати. Там заскочили на Сокіл к ЖК Соколовському. Ну, в общем, говорить, я там все скажете, де кину, скільки треба. В общем, он отдав ключі і поїхали на Івана Мазепи. В общем, я йому сказав триста п'ятдесят, він мені дав чотириста. І все, зашибісь. І ми тут, і ми тут чекаємо на замовлення. Чекаємо на замовлення. Включив фільтр, бо ланцюг не хоче щось стандарт поки що возити. Хоча зараз постою хвилин п'ятнадцять і поїду по стандарту. Или п'ятнадцять це ще буде круто. Знов простояв кучу часу, включив знов стандарт. Прийшло на автовокзал сто сорок три за чотири і чотири кілометра, десь навпроти. Сейчас позвоню, узнаю, де забирати. Ось я і на автовокзалі, сто двадцять сім було налічкою, плюс сімнадцять доплата від уклона. В общем, пасажир дав сто п'ятдесят. Двадцаточка чаюшки. За що йому і дякуємо. Орловская, та куда ж ти мені обязательный суєш, если я два з половиною кілометра від тебе? В общем, поставив центр, домой і правий маленький радіус під комфорт. Почекаємо. Хочеться вже щось додому, не хочеться працювати. Трошки заробив та й харе. Ще себе погано відчуваю. Прийшло замовлення в сторону дома, не фонтан, конечно, но поїду, я вже так задовбався стоять, не хочу я більше працювати сьогодні. Так що вибачайте. сто сорок три за чотири і чотири кілометра з метро метробудівників на Миколи Хвильового, конечно, там такий собі адрес. Ну, вроді там дорогу зробили, я не знаю докуда, до кінця чи ні. Зараз якраз і, і узнаємо. Вначале точно там аеродром. А що там в кінці Хвильового? Подивимося.
Да, машин мало, світлофори не працюють. Скільки? сім хвилин я виконав замовлення. Мужичок вже стояв, чекав на мене, попросив на лакокраску сюди. На поворот, короче, на западний. Я його там висадив, щоб по Хвильового не їхати. Асфальт, каже, десь от как раз от здесь переезд. І навпроти там десь асфальт, а дальше вже все. Все, качусь додому і зараз підіб'ю підсумки сьогоднішньої роботи. Загальна каса склала тисяча п'ятсот гривень, ну, тисяча п'ятсот одну. Ось, по заказам сім замовлень виконав по уклону. Середня вартість двадцять дві з половиною гривні за кілометр. І каса з чаюхою без комісії тисяча двісті тридцять вісім гривень. По пробігу зараз п'ятдесят вісім почти. Ну, поки доїду шістдесят. Це мінус триста гривень. дев'ятсот тридцять вісім гривень запр-, заробив сьогодні за п'ять годин роботи. Якось так. На цьому все. Всім гарного вечора, тихої ночі. Всіх обняв. Пока-пока. Стойте. Якщо не підписані, підпишіться. І лайк поставте. Буду благодарен. А теперь пока-пока.